Всі предмети повинні бути зручними в експлуатації, володіти зносостійкістю і терпимістю до впливу вологи, і при цьому всім хочеться, щоб меблі були красивими і гармонійно вписаними в інтер'єр квартири. Який стиль вибрати? Зовнішній вигляд кухні – досить важливий фактор, що впливає на настрій домочадців і навіть якість їжі, що готується. Якщо стилістика приміщення вам подобається, то бажання порадувати своїх близьких смачною їжею зростає в рази. Як оформляють кухню сьогодні? Класицизм в оформлення інтер'єру. Цей стиль завжди в моді, шарм і традиції – неминучі супутники інтер'єру. Особливість класики полягає у використанні натурального матеріалу. З огляду на, що меблі на кухні піддається негативному впливу, бажано, щоб фасади конструкцій були виконані з граба, ясена, клена або бука. Твердих порід деревини можна використовувати імітацію, ламіновану цпабомт, як декоративні елементи підійдуть вироби з кованого металу, обрамлення, гачки під посуд і природного каменю, стільниця, нижче фотомеблів для кухні в різних варіантах з урахуванням вимог класичного стилю, мінімалізм для кухні. Стиль вважається особливо вдалим для малогабаритного житла. Принцип мінімалізму – геть все непотрібне. Це означає, що кухню не варто перевантажувати інтер'єрними елементами, прикрасами у вигляді різьблення або якихось малюнків. Всі предмети меблів кухні з прямими геометричними формами і рівними поверхнями. Кольори можна зупинитися на двох-трьох, монотонні, текстиль використовувати не рекомендується, замість штор краще встановити жалюзі, кухня в стилі хай-тек. Скло і метал плюс сувора геометрія і різкі колірні контрасти, основні характерні риси хай-тека, стилю для сміливих і рішучих натур. При виборі дизайну фасаду кухонних меблів бажано віддати перевагу яскравим відтінкам, зеленому, червоному, жовтому краще, якщо кольори будуть контрастувати з основним домінуючим тоном, сірим, білим або чорним. Фасади кухонних шаф з полірованої сталі або алюмінію, неповторний стиль прованс, приємний і затишний декор, нехитра меблі, царювання білого, бежевого і пастельних відтінків на фасадах з латунними або бронзовими ручками. Так характеризується стиль, що нагадує Францію 60-х років минулого століття. Тут знайшов своє місце текстиль з орнаментом з рослин, штори, чохли на крісла, скатертину. Деталі декору кухонних меблів повинні бути зроблені з кованого металу, кераміки або лози, колір побутової техніки білий. При цьому вона не повинна бути на передньому плані. Етнічні стилі. Незважаючи на свою екзотичність, сьогодні поступово стають все більш популярними етнічні стилі дизайну кухонних меблів. Серед часто зустрічаються стилів можна відзначити африканський, всі меблі з чорного або червоного дерева в яскравому обрамленні, форми виробів не обов'язково геометрично правильні, Японський, маються на увазі чіткі лінії, переважання червоного, білого кольорів з додаванням чорного. Можлива наявність скляної перегородки між кухнею і обідньою зоною. Індійський. Характеризується великою кількістю позолочених декоративних елементів в дизайні кухонних меблів. Індіанський. Велика кількість зображень з мотивами полювання на звірів, еклектика, інноваційний стиль. Це змішаний тип дизайну кухонних меблів, який об'єднує відразу кілька стилів. Еклектичний інтер'єр включає в себе безліч декоративних елементів і різноманітність відтінків, але підпорядкованих одному основному кольору, що можна сказати про колірному рішенні кухні. Тон, в якому витримано приміщення, не тільки втілення переваг господині, правильний підбір відтінків може візуально розширити невелику кухню, порушити апетит або навпаки, зменшити бажання сісти за обідній стіл. Світлі тони в інтер'єрі. Найкраще світлі тони підходять до приміщень з маленькою площею, тому що візуально збільшують обсяг кімнати. Колір кухні може бути не обов'язково білим, підійдуть кремові, пісочні або бежеві відтінки, у них є додатковий плюс менше помітні забруднення. З такої ж причини рекомендуються фасади з дрібним малюнком. Темні відтінки в дизайні кухні. Темний колір в дизайні кухні робить кухонні меблі практичною, тому що сліди жиру чи інших забруднень не так помітні. Подібне колірне рішення добре підходить для такого стилю, як класика. Невелике спостереження. Темні тони знижують апетит, що вельми актуально для бажаючих схуднути. Жовті та помаранчеві кольори. Ці відтінки рекомендується застосовувати на кухні, де вікна виходять на північ. Жовтий і помаранчевий кольори створюють теплу атмосферу, надають енергію і налаштовують на створення шедеврів кулінарного мистецтва. А ще такі тони збуджують апетит, тому що нагадують за кольором деякі фрукти, синій і зелений відтінки. У першому випадку є широка палітра: смальта, ультрамарин, бірюза, кобальт, сапфір, пруський блакитний. Це дозволяє використовувати сині і блакитні тони практично в будь-якому інтер'єрі, однак варто не забувати, що дані кольори кілька холодять приміщення. Зелений колір вважається природним, він заспокоює в емоційному плані і одночасно додає сил. Якщо ви вирішили зробити цей тон основним, то він буде виглядати на фасадах кухонних шаф і стільницею обіднього столу. Рекомендований стиль мінімалізм хай-тек, що потрібно знати про поєднання кольорів. При виборі відтінку меблів для кухні і поверхонь приміщення, стіни, підлога, стеля, рекомендується як мінімум використовувати пару кольорів в співвідношенні 1:1 або ж в пропорції 60-30-1-0, домінуючий тон 6-0, доповнює відтінок 3-0, акцент, декоруючі деталі 1-0.
Види матеріалів для кухонних меблів. Їх вибір безпосередньо пов'язаний з терміном служби конструкцій. Від матеріалу залежить і зовнішній вигляд виробів, їх властивості і ціна. Сьогодні виробники пропонують кілька варіантів меблів, що розрізняються за матеріалом виготовлення. Натуральне дерево – найбільш дорогий варіант, особливо якщо з масиву зроблений весь предмет меблів. Як компроміс можна розглядати меблі, де з дерева зроблений каркас і рамки дверей, а стіни – з ламінованої або шпонованої ЦП. Також варто пам'ятати, що меблі з дерева підлягає просоченню з антисептиків і водостійкого лаку. Ці процедури повинні виконуватися на фабриці. Мультиплекс – це панелі, виготовлені з дерев'яних планок різних порід дерева, проклеєних як в поздовжньому, так і в поперечному напрямках. За технологією такий матеріал нагадує ОСП-ОСП, орієнтовану стружкову плиту. Мультиплекс має високу стійкість до деформацій і підвищеної вологості, а за ціною набагато дешевше масиву. Недорогий і досить міцний матеріал для кухні, що піддається обробці, якщо порівнювати з натуральною деревиною, більш стійка до розвитку мікроорганізмів і перепадів температури. Плити з цього матеріалу покривають ламінатом або меламіном, при їх руйнуванні ЦП починає вбирати вологу і поступово руйнуватися. Більш практичний і дорогий, в середньому на 1,5 матеріал в порівнянні з попереднім. До того ж МДФ можна надавати практично будь-яку форму на стадії виготовлення пластик, з нього роблять фасади. Матеріал відрізняється стійкістю до вигорання, вологостійкістю, доступною вартістю і великим експлуатаційним терміном. Однак деякі види пластику погано переносять різкі температурні перепади. Як варіант, можна використовувати акрил, дуже красивий штучний матеріал, але володіє значною масою каменів, використовується для виготовлення стільниць кухонного гарнітура. Якщо він натуральний мармур, граніт, базальт, то вартість кухні буде значною. Інша річ – штучний камінь, варікор, коріан, кристаліт. По практичності він не поступається природному, але коштує набагато менше метал. Найчастіше це алюміній. Використання профілів з нього характерно для таких стилів, як хай-тек, мінімалізм, матеріал довговічний, байдужий до перепадів температури і впливу вологи, але коштує дорого і боїться подряпин. Скло загартоване, з нього роблять фасади гарнітурів, а також стільницю обіднього столу, підходить для стилю модерн або хай-тек. Як правильно розставити меблі. У містах багатоквартирні будинки зводять за типовими проектами, тому форми кухонь стандартні. Якщо стилістика і кольору в цих приміщеннях можуть бути різними, то найбільш популярних варіантів розташування меблів всього кілька в одну лінію. Така розстановка кухонних меблів. Фото використовується на невеликій площі, робочий стіл, довжина 1,1, 2 ставиться по центру біля стіни, зліва мийка і холодильник праворуч, газова електрична плита, навпроти робочої зони ставиться обідній стіл. У дві лінії, раковина, Плита та інші прилади розташовуються біля однієї стіни, а шафи для зберігання продуктів і посуду з іншого, обідній стіл. Біля вікна Г-образне, тут доречний кутовий гарнітур, з одного боку якого мийка з робочим столом, а з іншого – варильна поверхня і холодильник. Тут же можна подивитися фото дизайну меблів для кухні, острівний. Цей спосіб розміщення годиться для просторої 1, 2 і більше км кухні. У центрі ставиться робочий стіл і мийка, а плита біля стіни, поруч з торцем острова. Це зручно для господині, біля вікна можна поставити обідній стіл, збоку повісити полиці або шафки. Облаштовуючи кухню із застосуванням вище розглянутих рекомендацій, можна досягти найбільшого ефекту у вигляді зручності користування і гармонії з інтер'єром всього житла. Фото меблів для кухні різних стилів і забарвлень для маленьких кухонь. На обкладинці дизайн-проект Жені Жданової.